Біль.
Важка ніч у Дніпрі. Місто кілька годин було під атакою шахедів. Наразі відомо про 3 загиблих і 30 постраждалих. Серед них 5 діти. Під наглядом лікарів у медзакладах залишаються 16 пацієнтів, один у важкому стані. Про усі подробиці нічної атаки розкаже РБК-Україна. Дніпро знову у вогні. З вечора місто атакували ірансько-російські шахеди. У Дніпрі понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, магазини, майже півтора десятки авто. На обстріл емоційно відреагував мер Дніпра Борис Філатов. Каже, росіяни цілили у мерію, але промахнулися. Один із БПЛА вдарив за 100 метрів від неї.
Знову завтра зроблять заяву, що вбили купу нацистів. Дідусь, що обіцяв закінчити війну за 24 години та зробити в секторі Гази гольф-клуб, буде сидіти та мовчати як обісраний. А насправді вони знову розвалили кучу цивільних будівель та в'їбали шахедом по мерії. Так, по мерії. Але не попали. Приліт у 100 метрах, якраз поруч з пам'ятником полю. Ну і також розвалили моїй дружині магазин. Заявляю відповідально, що окрім жіночого одягу там не було жодного солдата НАТО.
У Дніпрі 3 десятки поранених і 3 загиблих. Серед них 16-річна дівчина. В момент прильоту вона каталась на гойдалці, пригадують сусіди. Коли почула шахед, стала бігти в під'їзд, але не встигла.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла в дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її вбило. Ту 16 років дівчинку вона її вбила. Потім почалися ці взриви. Ну, і я взяла собаку та й спустилася, в чому була, у піжамі.
Містяни кажуть, вчора ворог атакував Дніпро, як ніколи до того.
У мене дитина маленька є, в перший клас ходить. Емоцій було дуже багато. На тривогу реагували, те, що летіли шахеди, були в курсі. Перший звук шахеда був дуже гучний, почули, як він жужить. Я забрала дитину, ми побігли швиденько в коридор, і з того моменту все почалося. Все почало взриватися. Це перший приліт був Подвір'я будинку, і все скло, яке ви бачите, воно все просто так сипалось і все далі взривалося, все падало. Ну, це було дуже гучно і це було дуже страшно. Дитина плакала, боялася. Ну, це було страшно. Я думала, 28 березня було страшно. Ну, 28 березня це було не страшно, було вчора страшно.
Ми називаємо наш район студенческий городок, ви ж бачите. Мені здається, що вони вбивають нашу молодь просто. А хто? Тут нікого нема. Ну, у нас на один під'їзд будинок.
Через атаку БПЛА в місті виникло декілька пожеж. Наразі всі вони ліквідовані. Вогонь приборкувало 173 рятувальника та 37 одиниць техніки ДСНС. У повітряних силах розповіли, сьогодні вночі Росія випустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М», три зенітні ракети С-300, С-400, а також 75 ударних БПЛА типу «Шахед». ППО збило 25 дронів, ще 50 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Щоб залишатись у курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.